Присвята Кім Генрі, так читається перша частина диптиху, як акровірш. І у зв'язку з, з цією американською поеткою і Вірджинія тут приплелася. Кольоровий диптих. Коло, млинове коло, всенький світ обертає. І скільки ще нам судилося, ніхто в цьому світі не знає, матінко моя рідна, красна моя Вірджинія. Городимо світ обіруч у колі, ув зачарованім, еродієвим пір'ям, білим, синім, червоним, ніяк не збагнемо, що з кола вогненного рятуватимеш люд лишень ти, наша нене, і журавка твоя з очком зеленим. На півсвіту духмяніє пироговська гречка, як вітряки над нею бджоли гудуть, а в моїх красунечок усе точиться суперечка, накидати чи ні на огиря вузду. Огир гречку толоче і до плуга не хоче, волочиться за любкою гейби Дон Хуан. А любов уже знов язичок свій точить, хоча й не зна, що випаде -- туман чи обман. І мовить вірджіянка, ніби справжня киянка, погляд лукавий кинувши обабіч: А хочеш, Вікторе, у ті квіти духмяні, разом зі мною, щоб ніхто нас не бачив, правда, що хочеш? І ось уже двійко бджіл золотавих над світом гречаним ширяють, літають і своєї ж таки співають.